Казка "Голодна гусінь і чарівне дерево". Жила була у далекому садочку маленька зелена гусінь на ім'я Гапка. Вона була дуже цікавою і неймовірно голодною. Одного сонячного ранку Гапка вилізла на високе яблунове дерево. "Ой, які гарні листочки!" – захоплено сказала вона. "Мабуть, скуштую один". Вона з'їла один листочок, потім другий листочок, а тоді вирішила, що третій теж не завадить, і так непомітно з'їла майже половину гілочки. "Гапко, обережно!" – прошелестів вітер. "Якщо з'їси всі листочки, дереву буде боляче". "Та що ти, вітерцю?" – засміялася гусень. "Листочків тут багато, а я маленька". Але наступного дня Гапка дісталася до яблук. "Які вони запашні!" Вдихнула вона аромат і відкусила шматочок. Соковите яблуко так їй сподобалось, що вона з'їла ціле, потім ще одне і ще одне. На третій день дерево тихенько застогнало. "Гапко, мені так важко, без листочків і плодів я слабшаю. Якщо ти продовжиш, я не зможу рости". Але гусень знову не послухала. І настав вечір. Небо почорніло, подув холодний вітер. Гапка раптом відчула, що їй немає куди сховатися. Листочків то більш немає, гілочки голі, їй стало холодно і сумно. "Може, я була жадібною", – тихо прошепотіла вона. І тут до неї підлетіла мудра сова.
Кожен у цьому світі бере, віддає.
Сказала сова.
Ти брала, але нічого не повертала, тому тепер дерево не може тебе захистити.
Гапка дуже знітилась. Вона попросила вітру допомогти знайти інше дерево, але пообіцяла, що цього разу буде берегти його, їстиме лише трохи, а ще допомагатиме, наприклад, відганяти шкідливих комах. Минуло кілька тижнів. Гапка виросла і перетворилася на гарного метелика. Вона прилетіла до свого першого дерева і побачила, що воно знову зелене.
Пробач мене, попросила вона. Тепер я знаю, справжнє щастя – це ділитися. Дерево зашелестило листям, немов посміхнулося. А метелик Гапка тепер не тільки ласував, а й запилював квіти, допомагаючи саду розквітати. І відтоді ніхто більше не називав її голодною гусінню. Усі знали її як добру метелицю.